Вітаю! Сьогодні я розберу першу в новому році мою угоду, взагалі саму першу, і вона якраз в мене вийшла в тейк. І також в кінці розкажу деяку логіку, яка буде супроводжувати мене і нас, і вас усіх наступні декілька тижнів, місяців. Отже, почав я свій цей рік е- з тим, що у нас тут був е- зняття фракталу в кінці минулого року, да, у нас тут була корекція і був оцей мінімум минулого тижня. Логіку, яку я постив сьогодні, була така, що ціна може зняти е, previous week low, да, тобто мінімум цього минулого тижня, і заповнити цей денний імбаланс. Альтернативною цьому була логіка того, що у нас е, уже якби і так було вже е, раз корекція, два корекція, да, якщо говорити з точки зору Еліота. І е, цього вже виноса, да, могло вже бути спокійно достатньо для продовження росту. Що у нас тут з точки зору часовика, да, тут з, з зломом, з закріпленням, е, з виходом за P D L, да, захват ліквідності, могло тут, в принципі, вистачить для походу вище. І я, в принципі, цю логіки дотримую, що у нас ціна буде знімати P D H і оці два фрактали в найближчим часу. Е, відповідно, що в мене вранці яка логіка була, у нас тут був чотири години імбаланс, ціна могла, А, ось він, ціна А могла від нього відскочити і далі піти вниз, Б, вона могла його проігнорувати, тут торгуватися і піти вище. Але вранці у нас сьогодні відбулася така картина. У нас ціна на відкритті фактично Лондона зняла мінімум Франкфурта, показала силу, да, не обновивши цей лой, пішла знімати хай Франкфурта. Вона це зробила. І отут для мене була е, дилема. Дилема номер один. Е, По правилу останнього свіпа, да, зняття, <clears throat> ціна показує слабкість і далі йде вниз. Окей, я буду без позиції. Варіант Б, ціна показує тут силу, і я далі йду вверх. І ціна буквально на п'яти-п'ятнадцяти хвилинках тут продемонструвала силу. Да? Тобто вона не обновила цей лой, дала тут свіп локальний, якраз в New York Midnight, закріпилась на М п'ять мінорній, і я вже тут бачу один імбаланс М п'ять і другий, вже на корекції нажимаю кнопку і е, кидаю відповідно е, посилання на свій чарт відносно того, що я хочу. Я хочу тут лонгувати, лонгувати куди? Е, можна було зупинитись на е, хаю цієї компресії в вигляді азійського хаю, да, але для мене це є внутрішня ліквідність, це все є внутрішня ліквідність до цього нашого P D H максимуму. Тому я сміло і очевидно, да, взяв тут цей максимум за ліквідність, і вуаля, мені буквально за декілька годин е, ціна реалізувала тут два і три ер ер. В принципі, угода досить таки нескладна, але так як це початок року, да, це було дещо такий нервовий для мене момент. Якщо дивитися з точки зору наступної логіки, яка нас буде супроводжувати як мінімум декілька наступних місяців, це те, що у нас, в принципі, Діксі повністю шортовий. А це значить, що правильно, що у нас що фунт, що євро будуть лонгуватися. Тобто наступні е, цілі по е, Діксі у нас цілою, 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 цілою і там аж нижче. Е, відповідно, дев'яносто чотири також. А це значить, що, що у нас локально е, в найближчі місяці може бути така от картинка, де фунт і євро будуть весь час лонгуватися, і потрібно буде буквально пригати, як в останній вагон, до цих таргетів. Тобто, якщо хто торгує свінги, то можна спокійно брати аж до один і, і тридцять сім таргети, але для мене, як інтрадей, скоріше для сесіонного трейдера, мені це менш важливо, да, я собі взяв свою позицію в сесійній логіки і тут же ж її закрив. В принципі, е- та сила, яку показує фунт, мені цього достатньо для розуміння, того, що наступні цілі на завтра і на, на завтра, можливо, і на післязавтра будуть у вигляді цих кілів і зараз ці П Д Х. Е- підписуйтесь, підписуйтесь, заходьте до нас в Діскорд. Дякую за перегляд.